Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні я буду робити кільчеватор своїми руками. Матеріали на нього мені обійшлися в районі десяти доларів. І так, що нам для цього потрібно? В інтернеті я замовив ось таку електрогрілку. Вона водонепроникну, має зверху ось таку накладку. От вона, ця накладка на таких ліпучках тут, її можна зняти. Дивіться, вона має, що добре, це терморегулятор. Так ми можемо регулювати температуру. Тут мінімальна в районі тридцяти градусів і максимальна, якщо я не помиляюся, сімдесят градусів. Довжини є різні в інтернеті, ви подивитеся. Я не буду казати цієї фірми, щоб не робити нікому рекламу. Але в принципі в інтернеті напишете електрогрілка, водонепроникна, і дуже легко знайдете навіть отаку саму. Розміри є різні. У мене вона п'ятдесят на тридцять. Я підібрав такий ящик приблизно, щоб вона в нього поміщалася. Власне, нам потрібен буде ще ось такий ящик пластиковий, звичайний, так, який можна безкоштовно дістати. І що ще потрібно, це буде ось такий листок пінопласту. Це пінопласт у нас екструдований, тобто такий він е, плотний, я би сказав, так. два, у мене в даному випадку два сантиметри. Далі, потрібно мені буде ще клей П В А, звичайний, для того, щоб склеювати цей пінопласт по кутам, канцелярський ніж, щоб пінопласт різати, і, можливо, кілька шурупів для того, щоб е, закріпити пінопласт до е, пластикового нашого ящика. Так? Це все я зараз постараюся змонтувати, і ви за мить побачите, що в мене з цього всього вийшло. Ось, друзі, у нас вийшла ось така конструкція, вона доволі легка, проста в виготовленні. Досить канцелярським ножем просто порізати пінопласт і приклеїти його П В А клеєм. Дивіться, ось тут є такі щілини, які я спеціально не заробляв силіконовим герметиком, для того, щоб якщо ми перелиємо водичку, то щоб вона могла витекти через ось ці щілинки, так, щоб наше коріння майбутнє не загнивало. Ну і далі просто беремо нашу електрогрілочку, стелимо її сюди по всьому периметру. Ось дивіться, як вона лягає майже на всю площину. Так. І дивіться, ось тут слідкуємо, щоб е, сюди не потрапляла водичка волога. Тут можна ще поліетиленовою плівкою додатково е, цю ділянку накрити, так, прикріпити цю плівку, щоб сюди водичка не затікала, звідки виходить кабель.
Далі я використовую ось кокосовий субстрат. Я думаю, таких, ну, пачки три-чотири цілком вистачить для того, щоб наповнити наш контейнер, наш кільчеватор. Е, десь на сантиметрів десять. Треба його наповнити. Вона, коли набирається вологи, вона збільшується в об'ємі, цей кокосовий субстрат. Я рекомендую саме його використовувати в таких кільчеваторах. Ну, дехто використовує ще звичайні опилки дерев'яні. Тому ось така ось картина, друзі. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал Томат та Виноград. Ми в майбутньому я буквально через там місяць-два покажу результат укорінення е, чубуків саме у цьому кільчеваторі. Я думаю, що він підійде мінімум на сто чубуків. Дякую.